Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати вам свої невеличкі покупки, найнеобхідніше, магазин eva та інші магазини. Давайте почнемо з магазину eva. Там я побачила новий для себе бренд, він називається Bye Bad Hair. Да, до побачення, погане волосся. І вибрала ось таку піну для гоління. Для чарівненьких ножик написано. Так, виробник написано Біла Церква, Україна, але штрих-код чомусь не 482, з кокосовою олією. Має дуже приємний аромат кокоса, але не такого, знаєте, буває аромат кокоса дуже неприємний. Я не в усіх засобах його люблю, а тут саме дійсно приємний. І така упаковка гарна, це саме піна, не гель, тому що гелі я не люблю. Ніжна, така повітряна, там навіть написано Airy, як нагадує чомусь мус для волосся, хто користується, то мені дійсно сподобалось. Там різні в них є засоби і креми для депіляції, ну, я не користуюсь. Також повторно в Єві купила ось такий ополіскувач для ротової порожнини, лісний бальзам проти запалення ясен. Саме ось це проти запалення ясен дійсно допомагає і мені підходить. Зараз в мене вже ясна прийшли в норму після використання першої пляшечки, і я рідше користуюсь, тільки коли відчуваю, що щось не гаразд. Так дійсно працює, можу вам порадити. І на касі ось таке мило рідке взяла, воно дуже там по хорошій ціні йшло, 20 з чимось гривень, здається, 28, 500 мл з манго та гранатом. Ось така пляшечка. Велика, пластик тоненький, тому вона дуже-дуже така м'якенька на дотик. Я не відкривала ще, аромат приємний, фруктовий, але як мило буде, ще не знаю. Пізніше вже в порожніх пляшечках вам розкажу. Також, не знаю, чомусь тут у мене в цьому пакеті лежить, який я не розкладала ще по місцям, щоб записати відео, ось такий паперовий рушник. Я використовую завжди його, вирішила вам чомусь показати. Для того, щоб витирати обличчя. Так, це не екологічно, але мені подобається після вмивання промокнути саме паперовим рушником, а не тканинним. Ну, от чомусь вирішила вам сьогодні про це розповісти. Також буквально вчора купила ось таку парочку.
Це шампунь та бальзам-ополіскувач від бренду Garnier, серія Garnier Fructis. Хоч пляшечка така досить, здається, маленькою, тут 350 мл, і вона нагадує мені пляшечки від йогурту, навіть на кришці написано, що не ковтати. У мене колись була маска з цієї серії з бананом в такому відеречку. От вона мені не сильно так сподобалась. Що мені подобається, що тут розписаний склад і написано, якого походження той чи інший компонент. Це сульфатний шампунь, тут вода, на другому місці содіум лаурил сульфат, а також кокоглюкосид, тобто тут є більш такий жорсткий ПАВ, це СЛС, содіум лаурил сульфат, і кокоглюкосид – це більш м'який ПАВ. Шампунь такий досить ріденький, думаю, вам видно, але він піниться так не дуже сильно, має дуже-дуже приємний аромат кавуна. Я вчора от використала один раз, щоб вам вже розказати якісь враження. Дійсно, мені сподобався, ну, на мій погляд, непогано промив волосся. Ось так буду ставити. От, і бальзам мені сподобався менше. Я їх взяла вчора, бо вони були по акції, і давно вже дивилась на цю серію. Тут мене привабило, що немає силіконів, тому що серед тих бальзамів, які є на полицях магазинів, звичайних таких брендів, до яких всі звикли, дуже рідко можна знайти без силіконів. Весь час приходиться читати склад, десь деколи можеш пропустити, то тут уже на передній стороні вже написано. І ось склад, цетеарил алкоголь на другому місці — це жирний спирт, який саме розплутує волосся, зволожує його. Я люблю цетил, цетеарил алкоголь на другому місці, коли стоїть. От. В нього вже в цього бальзаму не такий аромат, як в шампуню. Тобто він якийсь вже, ну, занадто хімозний і не пахне кавуном особисто мені, не знаю чим. І він дуже-дуже густий. От я пам'ятаю, що та маска була дуже-дуже густою. Так, вам навіть зараз вичавлю. Тобто ось така консистенція. Його мені, наприклад, було тяжко розподілити по волоссю. В мене кудряве волосся, я його не розчісую між миттям, тобто я наношу бальзам для того, щоб його розгладити, розплутати і розчесати. Тобто ця консистенція, ну, вона занадто така густа. Я люблю більш слизьку консистенцію бальзамів. І От як зараз я його нюхаю, то він дійсно пахне кавуном, але на волосся якийсь чомусь мені не сподобався аромат саме бальзаму, а сподобався аромат шампуню. Вчора волосся в мене було більш заплутане, ніж зазвичай, бо буває там на другий день миєш, на третій, а вчора, здається, був четвертий день вже, і ну, мені прийшлося трошечки довше витратити часу на миття, ніж зазвичай. От, так що, не знаю, от, можливо, для прямого волосся краще підійде ця серія, хоча її часто рекомендують як для кудрявого волосся. Ось, ще в одному магазині, це вже не eva, купила зубну пасту Президент. Колись я їх купувала давно вже. Взяла я для чутливих зубів, та, тут написано Toothpaste Sensitive. Це у нас Італія виробник. Вона була по акції за 75 гривень, тобто дешевше, ніж інші пасти. Я ще не користувалася. Ось так виглядає. Я люблю, коли такі флакони не глянцеві, а ось такі матові, прикольно виглядає. Так, теж буду користуватися і пізніше вам в порожніх пляшечках розкажу, як ця паста. Ну, зараз все подорожчало, то 75 гривень це була найдешевша паста в магазині. Так, і ось такий гель для волосся від бренду Intesa. Моя свекруха користується мусами і лаками, і вона дуже-дуже їх хвалить. Ну, так як я не користуюсь, побачила цей гель в Києві, я, до речі, не бачила в продажу таких продуктів. Це теж виробник Італія. Wet Look, тобто як це для ефекту мокрого волосся, Extra Strong фіксація з вітамінами ПП та ультрафіолетовим фільтром. Ну, це дуже прикольно, що є, да, фільтр від сонячних променів. Хоч вже і починається осінь, будемо носити головні убори, але все рівно, да? Так, мені сподобався склад, тому що тут немає спирту, ось простого. Да? От, наприклад, поруч стояв гель Got to Be на поличці, це якийсь від Schwarzkopf, якась, да, підрозділ цієї фірми, то там от вода, і на другому місці було написано алкоголь денатура, тобто цей гель буде дуже сильно сушити волосся. А тут немає, і ось на четвертому місці вже стоїть ніацинамід, потім пантенол. Ну і, звичайно, тут і хімічні повинні бути компоненти. Ще я не пробувала його, буде дуже цікаво. Ага, він, до речі, не зафольгований. Ну, ось як прозорий такий гель.
Ось так виглядає. Зараз аромат, ну, знаєте, такий аромат лаків для волосся, таких от стайлінгових засобів, можна сказати. І саме приємне, його ціна була щось чи 64 гривні, чи щось біля того. Ну, мені здається, що це дуже непогана ціна. От і всі мої покупки за останній час, ніякої декоративки. Якось дивлюсь те, що дійсно закінчується, і те, що дійсно використати зможу, те й беру. Хоча, от, наприклад, мило взяла по акції, воно в мене ще не закінчувалось від Greenway, але була гарна ціна. Вирішила, чому б не взяти, тому що мило дійсно це такий розходний якби матеріал. І шампунь, кондиціонер. Шампунь закінчиться, кондиціонер ще є, але захотілося чомусь в парі взяти. От, а все інше дійсно те, що вже закінчується, те, що дуже потрібно. Дякую всім за перегляд, мирного неба, скорішої нашої перемоги і до нових зустрічей на каналі. Па-па!